Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка «Осіннє диво» Марічки, Софійки та Ангелінки. У маленькому затишному містечку, де зранку пахло свіжими булочками, а з дерев летіли перші жовто-гарячі листочки, жили три подружки – Марічка, Софійка та Ангелінка. Вони були нерозлучні, як три промінчики одного сонечка. Щоранку дівчатка зустрічалися біля школи, тримались за руки і завжди вигадували щось новеньке – малювати, збирати каштани або розповідати одна одній цікаві історії. Одного прохолодного осіннього ранку Софійка вигукнула: «А давайте зробимо осінній гербарій. У школі ж скоро виставка». «Супер!» – сказала Марічка. «Ми знайдемо найгарніше листя і приклеїмо його в альбом. Буде справжня краса», – зраділа Ангелінка. Дівчатка взяли кошики, ножиці, клей, термос із чаєм і вирушили до лісу. Мами лише усміхнулися. Тільки не заходьте далеко, осінній ліс любить гратися з туманами. Ліс зустрів подружок шепотом і шелестом. Повітря було свіже, а листя під ногами шурхотіло, немов хтось тихо розмовляв. «Вам не здається, що ліс говорить?» – прошепотіла Ангелінка. І справді, коли вони зупинилися, почули тоненький голосок. «Не зривай мене, я ще не досказав свою пісню». «Це листочок?» – здивувалася Марічка. Маленький кленовий листок, що лежав біля її ноги, тихенько засміявся. «Так, це я. Ми тут усі живі. Просто не всі люди слухають». Дівчатка розгублено перезирнулися, а потім раптом усміхнулися. «Який чарівний ліс!» – шепотіла Софійка. І саме в ту мить вони почули тихе зітхання, ніби хтось плакав.
Серед дерев стояв старий клен, великий, розлогий, із потрісканою корою, а на його обличчі блищали краплини, мов сльози. «Доброго дня, дідусю Клене», – обережно сказала Софійка. «Ви плачете?» Дерево зітхнуло. «Ах, дітоньки, я втратив свою золоту гілочку. Без неї не зможу зустріти золоту осінь. Без неї світ навколо тьмяніє». «А куди ж вона поділася?» – спитала Марічка. Учора перелетів вітрисько жартун, закрутився і поніс її кудись на північ. Сказав, що сховає в місці, де тінь дружить із сонцем, а я без неї, немов без серця. Дівчатка подивилися одна на одну. «Ми знайдемо вашу гілочку», – рішуче сказала Ангелінка. Старий клен усміхнувся, і навколо них закружляло золоте листя. «Дякую, маленькі, але будьте уважні. Ліс перевіряє тих, хто в нього входить із добром». Подружки рушили далі і невдовзі опинилися на галявині, де листя співало. Кожен листочок шелестів по-своєму, утворюючи ніжну осінню мелодію. Але коли дівчатка ступили вперед, спів зупинився. «Хто йде?» – прошелестіло з усіх боків. Тільки ті, хто слухає серцем, можуть пройти. «Слухати серцем?» – прошепотіла Софійка. Марічка заплющила очі, притулила руку до грудей і сказала: «Я чую, як дихає земля, як шелестить трава, як співає ліс». Листя знову заспівало, а над дівчатками утворився міст із золотих променів. «Ви пройшли», – мовив старий голос. «Хто уважний, той бачить більше». Далі стежка вела до дубового гайка. Там на землі лежали жолуді, і всі вони сміялися. «Ха-ха!» – котилися вони, підстрибуючи. «Знайдіть серед нас жолудь мудрості». «А як його впізнати?» – розгубилася Ангелінка.
Він не сміється, підморгнув один жолудь, бо знає, коли краще мовчати. Дівчатка стали пильніше придивлятися і побачили одного, що лежав осторонь. Блискучий, спокійний, ніби задумався. Ось він, сказала Софійка. Вона підняла жолудь, і той заговорив. Ви розумні. Пам'ятайте, добрий сміх ніколи нікого не ранить. Із його шкарлупки вилетіла золота іскорка, показавши шлях далі. За іскоркою дівчатка прийшли до чарівної галявини, половина якої була освітлена сонцем, а половина в тіні. У центрі стояв камінь, а на ньому блищала золота гілочка клена. Ось вона! Вигукнула Ангелінка і кинулася вперед. Та раптом з тіні вилетів вітрисько жартун, сріблястий, легкий, з веселими очима. Ха! Думаєте, легко забрати те, що я сховав? Прошелестів він. Відгадайте загадку. Де тінь дружить із сонцем, там і правда. Софійка задумалась. Може, треба поєднати світло і тінь? Марічка відсунула гілку, щоб сонячний промінь упав на камінь. І в ту ж мить гілочка засвітилася ще яскравіше. Вітрисько засміявся. Молодці, ви зрозуміли, у світі потрібні і тінь, і світло, бо тільки разом вони створюють красу. Він зробив коло над їхніми головами і розтанув у повітрі. Дівчатка взяли золоту гілочку і швидко повернулися до старого клена. Він стояв, похиливши гілки, наче заснув. Дідусю Клене, ми принесли вашу гілочку, вигукнула Софійка. Гілочка сама приєдналася до стовбура, і ліс засвітився.
Сонце вийшло з-за хмар, листя закружляло, а в повітрі запахло медом і яблуками. Осінь повернулася, радісно засміялася Ангелінка. Ви подарували мені життя, дітоньки, промовив клен. Пам'ятайте, добро навіть до листочка робить світ теплішим. Він нахилив гілку, і кожній дівчинці на долоню впав маленький золотий листочок. Це вам на згадку про добро. Коли дівчатка повернулися додому, вони зробили гербарій. На кожній сторінці написали: лист уважності, жолудь мудрості, гілочка дружби. На шкільній виставці їхній альбом став найкращим. Учителька, розглядаючи сторінки, сказала: це не просто гербарій, а справжнє осіннє диво. І коли всі діти торкалися його сторінок, відчували тепло так, наче ліс дякував. Через кілька днів Марічка, Софійка і Ангелінка знову прийшли до лісу. Тепер він був зовсім іншим, яскравим, дзвінким і живим. Пташки співали, а старий клен зустрів їх лагідним шелестом. А коли вони йшли додому, у повітрі довго ще кружляло золоте листя, мов дяка за те, що вони слухали серцем. Коли ми робимо добро, навіть дереву чи листочку, світ навколо стає теплішим. Бо осіннє диво живе там, де є дружба, уважність і щире серце. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.